Патологічна тривога має багато облич, про які далі ми з вами поговоримо більш предметно, для того, щоб вчасно її розпізнати і вчасно звернутися до лікаря. Отже, коли ж треба замислитись? Замислитись про те, що ви не впорались зі своєю емоцією, що вона бентежить вас, що вона заважає вам бути щасливою, вона вас тримає, знижує якість вашого життя. Коли треба все ж таки над цим замислитись для того, щоб вже почати вибудовувати програму звернення до відповідного фахівця. На жаль, в українському суспільстві, як я вже про це казав, психологічна допомога досить не популяризована. У нас є гарні фахівці, але людина не йде у нас з психологічною проблемою, з тим стресом, який їй сидить, з тими тривогами, до психолога, який допоможе їй зрозуміти причину, проговорити, опрацювати цю тривогу і звільнитися від неї. Тому людина ходить і переживає часом, звертаючись до тих препаратів, чи тих аддикцій, чи фітотерапії, чи алкоголю і так далі. І, на жаль, це не вирішує проблему, тому що таким чином вона лише притупляє відчуття тої тривожності, але не звільняється від причини, від причини розвитку емоційної дисфункції. Коли ж все ж таки треба йти до фахівця? Перше, коли ви розумієте, що у вас тривожність тримає, вона порушує вам сон, ви постійно повертаєтесь і взагалі у вас якість життя знизилась. Як тільки ви відчули симптоми, що вам життя стало не в кайф, треба вже задивитись до того, що треба йти до фахівця за консультацією. Це по-перше. По-друге, на жаль, більшість із нас, коли їх щось тривожить, щось бентежить, щось хвилює, не йдуть навіть в цей час до фахівця. Вони чекають, поки ця емоція, ця тривога, яка існує, вона не починає втілюватись симптомами тілесними, шлунково-кишковими дисфункціями, сечостатевою дисфункцією, серцево-судинною патологією, чи то падіння артеріального тиску, може бути гіпотонічна хвороба, чи навпаки гіпертонічна хвороба починає загострюватись. М'язево-тонічний феномен абсолютно чітко починають боліти напружені м'язи. Бо пам'ятаєте, бий або біжи. Людина не б'є і не біжить, а вона ходить і постійно напружені м'язи, які з часом починають боліти. Викривляється постава, зміщується центр ваги, проявляється вікова патологія, той дискорадикулярний синдром, порушення хребцево-рухових сегментів, скручується таз і так далі. Тобто з'являється з часом компенсація у вигляді різноманітних проявів компонентів цієї тривоги, м'язевого напруження і соматизацію у вегетативній дисфункції, які потім реалізуються соматичною програмою. І це дуже важливо. Є данське дослідження, яке говорить про те, що якщо людина з синдромом роздратованого кишківника, діарейним варіантом протягом двох цілих семи десятих років не отримує психотерапевтичну і психофармакологічну допомогу, то через дві цілих вісім десятих років в неї розвивається виразковий коліт. І це вже дуже серйозне захворювання. Тому треба розуміти, треба ловити ці симптоми. Коли якість життя знижується, коли сон порушився, не можна заснути від цих тривожних думок, які постійно лізуть, лізуть в голову, які постійно-постійно думаєш. Тобто порушення сну, соматичні варіанти, але краще всього на тому етапі, коли ви розумієте, що ви стаєте нещасливими, у вас зменшилась гедонія, тобто здатність отримувати задоволення, що вас тримає постійно, вам треба кудись бігти, що ви не можете всидіти на місці, що ви перебираєте волосся чи гризете ногті, що ви трусите ногою. Тобто от такі обсесії, компульсії з'являються. Це той час, коли вам вже потрібна медична допомога, кваліфікована медична допомога, за якою треба вже звертатись. Тривале існування тривоги, яке заважає людині існувати, якісно існувати, відчувати себе щасливою. І більше того, коли в неї існують весь цей перелік соматичних скарг і з боку серця, і з боку артеріального тиску, і з боку шлунково-кишкового тракту, це обов'язково потребує таргетної консультації відповідним медичним фахівцем і призначення психофармакотерапії.